Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. І ось дивіться, ось такі красуні перед вами, які я хочу вам показати, похвастатись. Як ви вже зрозуміли, тут будуть тільки мінічки. Останнього часу нічого цікавого немає в стандартах, тому в мінічках бувають дуже цікаві орхідейки. І почнемо ось з цієї композиції. Це мені подруга подарувала на день народження. Так що, бачите, навіть подруг заставляю купувати щось цікаве. Ось така красуня, якась принцеса, не пам'ятаю точно, як вона, її назва, але вона дуже часто буває. Ось така красуня, два в одному. Один квітонос у неї метеликом, а інший квітонос пелориком. Вона в шостому горшочку, там обложена мхом, але дуже в гарному, дуже гарний в неї вид, все добре. І ось така красунечка, неймовірна. Дуже дякую своїй подрузі, що мене порадувала на мій день народження. Краса неперевершена. Так, підемо далі. Далі хочу вам показати. Ось цю красуню я знайшла на виставці в Альзасі. Ви можете перейти, подивитися в оглядах, там є виставка в Альзасі. І ось там я знайшла ось таку красуню, теж мінічку, гарненьку, така венозна, гарна красунечка, пишна. Це вже вона скільки місяць в мене, чуть більше місяця, і хочу вам сказати, зовсім не хоче капризувати, що дуже добре для орхідейки, тому що деякі сорти дуже капризні. Ще одна орхідейка, яка потихеньку вже починає відквітати, ось така красуня, її я також привезла з Альзасу. Гарні такі кольори, винні, червоні, насищені. Вона не воскова, в неї такі м'якенькі лепесточки, але вона дуже, дуже гарно виглядає. Дуже мені подобається така неймовірна чарівна красуня. Якби було сонечко, то всі б ці відтінки рожевого, бордового дуже гарно виглядали. Ну, красуня, красуня. Дуже мені подобається, три квітоноси. Трошки є пелоричність, ну така невеличка. Подивимося, як буде в домашньому квітінні. Красунечка. Гарна, гарна. Ще одна красуня, її я знайшла декілька тижнів по тому в Ікеа. Там дуже часто є орхідеї мінічки, і ось таку <laughs> Весняну, таку венозну рожеву красуню я знайшла. Відправила своїй подрузі, вона відправила таку саму, вона купувала на сайті, на румунському сайті. Кажу, ну, в тебе на сайті, а в мене <laughs> із Ікеа. Так що інколи бувають, попадаються такі сорти, просто, ну так, от зайшов, побачив і купив. А деякі сорти можна придбати і такі ж самі на інших сайтах, які продають орхідейки. Ну, вона дивовижна, дивовижна красуня. Підемо далі. Хто ж у нас тут ще такий гарний? Так, піднімаємося по ступенечкам. Ось така красуня. Вчора її поливала, вона мені <laughs> щось вирішила скинути один квітонос, а ось інший я вам показую. Ось така красуня. Якийсь дуже сонячна назва. Також не можу зараз вспомнити, то лі якийсь маскарад, то лі фестиваль, щось таке. Сонячні чи якийсь такий, по-англійськи не пам'ятаю. Але дивіться, гарненька красунечка така. На жаль, вона дуже вигорає, це її мінус, тому що як розпускаються, вони такі насичені, такий жовтий колір. Ну, трошки сонечка, вона дуже-дуже швидко вигорає. Ось таку красуню також я знайшла не так давно, нещодавно. Не пам'ятаю, в якомусь теж квітковому магазині зайшла, нічого цікавого не було, а от в мінічках була така красуня. А, в Германії в Обі. Коли я була в Альзасі, я заїхала і ось таку красуню побачила. Щось між формозою і варігатна, як вона називається, ви всі знаєте, чи є лінь. Валя, щось між формозою або чи є лінь. Ось ця така красуня. Або та, або та. Дуже-дуже гарна, такі барви кольорові, такі розписна красуня. Ось такий маленький пелорик. Темненький, темненький, гарненький, такий насищений, такий, ну, весь акуратний, гарна гілочка. Також нещодавно я його придбала. Він не вигорає, тому що стоїть в мене так на яскравому сонечку, він не вигорає. Ще один красунчик ось такий, гарнюній, також або чи є лінь, або щось таке, або формоза. Ось такий пелорик красунчик. Також нещодавно я його придбала.
Такі <laughs> розводи. Ну, я хочу сказати, в мінічках частенько можна знайти щось таке цікаве, а от стандарти зараз десь з півроку, десь із Дня закоханих, нічого цікавого дуже я не знайшла. Є гарні, але не те. Так, давайте повернемось до цього красунчика, бо він якось <laughs> випав із кадру. Ну, а коло нього стоїть ось така красуня, ще одна красуня, яку я спіймала в Ікеа. О, яка вона мила, яка вона така лялькова, така прям оці конопушечки. Ну, дуже-дуже вона така, знаєте, як не дівчинка така, ось мама її дуже гарно оділа і готова вийти з нею десь на якийсь праздник. Дуже вона мені подобається, така акуратненька, маленька. І хочу сказати, дуже полюбляє квітнути і не така капризна, бо вона в мене, мабуть, більше 2 місяців, якщо не більше. І я хочу вам сказати, розпустила всі квіточки і так держиться, держиться. Вони такі трошки, я б не сказала, що вони воскові, але такі дебеленькі квіточки. Ще одна красуня, що вже давно в мене, от відцвітає, я її спіймала в Ліделі. Ось зайшла, стояли, навіть не знала, що там був завоз, і ось така красуня була там. Ось такі всполохи, такі, знаєте, клякси, якби, як художник не домалював. Ось вона мені сподобалась, хоч і не пелерична, але дуже-дуже гарна, така яскрава красуня. В принципі, також не дуже вигорає, чуть-чуть такий, якби, малиновий колір, а заквітає вона таким бордовим. Ще одну красуню я привезла, ні, її я не привезла з Альзасу. Я навіть не пам'ятаю, де її купила, в якомусь квітковому магазині, але не пам'ятаю. Ще одну красуню я купила подрузі, їй відправила. На жаль, вона не видержала дороги, розвалилася. Ну, корні там живі, може, дасть діточку, не знаю. Ну, а моя ось так квітне, також полюбляє квітнути. Вона восковичок. Такі воскові в неї квіточки, гарненькі, запаху немає. Усіх, що я вам показувала, поки що запаху немає. Але є одна, я хочу вам сказати, потім покажу, там неймовірний запах. Ну, давайте вернемося до цієї красуні, роздивимося її, такі оранжево-коричневі Крапушки, ось ця. Ось ця красуня, вона трошки якби <laughs> побита жизнью, тому що я її знайшла, вона там валялася також в Германії в Обі. Це міні-розета, якось по-другому, як розета, ну, у меншому віді називають. Дівчата які і хлопці, який в неї неперевершений запах. Вона так благоухає, вона така гарна, куди там парфумерним фабрикам. Їй не треба <laughs> ні сонця, щоб було якби чути її запах, нічого. Ти заходиш в кімнату і тільки її чуть, вона все перебиває. Але він не навязчивий такий, знаєте, є такі терпкі, такі не дуже добрі запахи. Вона така тендітна, гарна. Ще один пелорик. Це останній, що я вам покажу, ось така колекція. Ще одного пелорика я знайшла. В нього також такий ненавязчивий, тоненький запах. Більше він пахне на сонечку, як пасмурно, єлі-єлі так вловлюєш, а от на сонечку його дуже добре чути. Такий гарненький також пелорик, не із капризних, як я зрозуміла, гарненький такий, акуратненький, чистенький, <laughs> ну, чистенький, такий, не знаю, в таких помаранчевих трошки кольорах, ну, дуже мені сподобався красунчик. Ось така міні-колекція в мою максі <laughs> колекцію. Я придбала, деякі я вже пересадила, деяким предстоїть пересадка. В основному вони в торфяному стаканчику, в основному в них непогані корішки, ну треба їх швидко пересаджувати. Так що такий в мене дитячий садочок квітне. На ось такому гарному жовтенькому фоні. Я не знаю, як він називається, така в'ющася гарно кожної весни в мене квітне цей кущик. Надіюсь, вам сподобалась моя міні-колекція. А я буду милуватися їми, надіюсь, їм сподобається, ми договоримося, і вони нас будуть ще довго-довго радувати своїм квітінням. І також ще раз хочу подякувати моїй подрузі, що знайшла мені таку красуню.